Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий добрий рецепт з інстаграму. Тренди інстаграму, тренди тіктоку. Мушу підтримувати. Побачила дитина моя рецепт, захотіла таких чіпсів з макаронів. А я, звісно, прочитала коментарі. І спочатку побоялась спробувати, тому що подумала, що, можливо, надто тверді, зіпсую продукти. Ні, але вони добрі, дітям дуже сподобалися. Звичайно, вони не такі, як м'які макарони, такі, як снеки, хрумати, але дуже смачненькі і дуже добрі. Для приготування чіпсів нам потрібно відварити такі макарони, бантики. Рекомендую брати високої якості, тому що бувають такі, що вони і відварені тверді самі по собі, особливо ця середина, а тут їх буде ще потрібно смажити, тому краще брати кращі макарони. Відварюємо у підсоленій воді. Я вже їх відварила у підсоленій воді, охолоджую. До охолоджених макаронів додаємо крохмаль та борошно, мішуємо та смажимо у великій кількості олії. Тепер до підсмажених макаронів додаємо сіль, паприку та приправи. Перемішуємо все. Для соусу нам потрібна сметана, сіль, паприка та свіжий кріп.